В Новомосковську безпритульні собаки напали на жінку. Рани від укусів, шок та походи до лікарів – це все, що довелося пережити Валентині Федорівні того страшного дня. Жінка одразу звернулася до лікарні, де їй надали першу медичну допомогу і взяли необхідні аналізи.
По истечении 3 месяцев раны до сих пор существуют, и до сих пор я посещаю поликлинику. Значит, мне первую помощь оказали, так как это было воскресенье и 13:00 дня, то мне помощь оказали уже в отделении хирургии. Врачи были, ну, медики, медперсонал был в шоке от того, что было с моими ногами, потому что там были вырваны куски мяса и кожа.
Після нападу пані Валентина боїться виходити з дому сама. Псяча зграя, що накинулась на неї, досі гуляє вулицею. Не так давно собаки укусили подругу пані Валентини. На щастя, зуби тварини добралися тільки до одягу, тому вакцинацію від сказу робити не довелося. А от самій Валентині Федорівні пощастило менше. Їй зробили аж 5 таких уколів.
Сделали уколы, сделали против бешенства, вот это уколы, 5 уколов. И сколько это стоит для государства? Так случайно оказалась вакцина. Вакцины ж нет уже в этом, просто случайно оказалось. Один укол сколько стоит? 300 гривен. Мне 5 уколов надо было сделать.
Жінка говорить, що безпритульних собак в місті чимало, і така проблема є й досі актуальною.
Проблема остается все та же в городе своры собак. На остров невозможно. Мой муж шел утром в 7 часов утра на прогулку на остров, потому что я живу в этом районе, и на него напали собаки. Его спасли бомжи, которые отбили этих собак.
Аби дізнатися, як вирішується ситуація з безпритульними собаками у нашому місті, ми вирішили звернутися до Юрія Карачевцева, першого заступника міського голови з питань народно-господарського комплексу міста.
Проблема заходить в тупик, но ми намагаємося її вирішити таким чином, що заключаємо договори з підприємствами та організаціями, є такі Дніпропетровські, які будуть одловлювати, стерилізувати і повертати нам їх назад.
В планах міськвиконкому є на меті створення собачого притулку, але поки що коштів в місцевому бюджеті недостатньо, розповідає Юрій Васильович.
При підрахунку кошторису, який треба буде на будівництво, а потім на утримання цих бездомних собак, от на утримання однієї істоти буде близько 680-800 гривень на утримання однієї собаки. В нашому бюджеті поки таких коштів нема.
Та що робити, коли на вас нападає собака? Дана проблема є доволі розповсюдженою. Тому ми вирішили звернутися до експерта-кінолога Юрія Прядкова. Перш за все, за своїх тварин відповідальні містяни. Вони кидають своїх улюбленців на вулиці, запевняє Юрій Миколайович. Чоловік говорить, що собака сама напасти не може. Для цього існують певні підстави, пояснює, які.
Скорее всего, Это женщина сама спровоцировала нападение этой собаки. Я как кинолог, конечно, буду стоять на стороне собаки. Хотя есть вина тут и женщины, и собаки. Они, видимо, нарушила его простор, личное пространство этой собачки. Скорее всего, там у нее где-то, может быть, щенки были, может, кормовая база.
Перед тим, як напасти, пес завжди подає якийсь знак, цим самим попереджуючи про свої наміри. Але в жодному разі не можна провокувати собаку, говорить Юрій Прядков.
В любом случае, даже когда собака нападает в городских условиях, она предупреждает себя, выдает себя лаем. То есть у вас есть несколько секунд, за которые вы должны принять правильное решение, как себя вести, да. Нападает ли эта собака действительно бездомная, бесхатченко, или может это собака, которую специально, сознательно направили.
В першу чергу не потрібно показувати собаці, що вона вас лякає, адже страх заважає вам прийняти правильне рішення. Юрій Миколайович показав нам, як саме поводити себе, коли нападає собака.
На женщину набросилась собака. Просто не надо верещать, кричать, встали, прикрыли сумочкой пах и стойте, не шевелитесь. Собака подбежит, погавкает и уйдет. Если есть какое-то дерево, пожалуйста, можете, успеете залезть. У вас несколько, вам дает собака все равно шанс. Она не сразу на вас бросается, она лает. Никогда не растопыривайте пальцы, не отбивайтесь рукой от собаки. Обязательно вы спровоцируете этим, она вам их откусит. Если прыгают на вас собаки, мы говорим о больших собаках, да, выставляете вперед локоть, но руки должны сжатые быть. То есть вот вы отбиваетесь, вот так. Либо, если в пах, выставляете колено. Как правило, собаки после первой попытки они прекращают, они понимают, что вы оказываете сопротивление, и отступают. Вы не должны поворачиваться спиной, потому что открытые икры обязательно укусит за икры. Можно переключить внимание, как я говорил вам, на любой другой предмет. Можно бросить камень, можно, если вы идете по городу и у вас какой-то кусочек там хлеба, киньте ей хлебушек.
Усі знають, що собака – друг людини, але навіть найдружелюбніший собака часом буває не в настрої. Тому просимо новомосковців бути обережними під час контактів з тваринами та у випадку укусу негайно звертатися до травматологічного відділення лікарні швидкої медичної допомоги.